Отець отвічає.
Отвічаю. Всіх. Дорогі в Христі, хочу вам пригадати одну історію, щоб ви не зробили так, як в цій історії. Одружилися двоє, він взяв її на руки в білій сукні, заносить її до шлюбної спальні, і вона в нього на рученьках каже: «Коханий, я так готувалася до нашої першої шлюбної ночі. Я стільки разів перепробувала різні штуки, дрюки із іншими перед шлюбом з тобою, що тепер я повністю готова до нашої першої шлюбної ночі». Зрештою, він те саме може їй сказати. Що би такий чоловік зробив із тою нареченою, перепрошую, вже навіть із дружиною своєю? Питання залишиться вам відкритим. Навряд чи це король і королева. А що ви зробите із таким нареченим, перепрошую, мужем чи дружиною в той момент, пишіть в коментарях.
Будьте королями і королевами.
Попри те, що вони одягають білі сукні, одягають білі костюмчики, одягають, вони не відновлюють своєї чистоти. Ця білизна ні про що не свідчить. Чистоту можна здобути тільки через таїнство покаяння, що кожного разу, зрештою, робиться перед таїнством шлюбу. Перед таїнством вінчання робиться, кожна людина повинна вчинити той акт милосердя, напевно, спершу до себе, а якщо ще раніше, до Бога, до себе і до своєї ближньої або ближнього чоловіка. Відновлюючи свою чистоту, створюючи чисту базу для того, щоб дитинка могла, і чоловік, і дитинка, всі могли бути щасливими. Щоби насправді в чистоті прийняти ту корону, яку доведеться носити все життя, хоч вона й непомітна. Будьте королями, будьте королевами.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.